Аба. Хорошу рекламу ми вам напишемо і ваш коментар поза увагою не залишимо. Тому давайте одразу розпочинаємо читати ваші коментарі. Красуня, ти неперевершення. Василь Бубличок, дякую, дякую. Нарешті ти з'явився знову на горизонті. Я дуже рада тебе чути. Павлінка запам'ятала, що і де піднімається. Молодчинка. Мій коментар став лозунгом компанії. Дивись, мені не треба запам'ятовувати, що де піднімається, тому що коли я приходжу, куди я приходжу, там і піднімається. Все дуже просто насправді, нічого запам'ятовувати не треба. Тільки нікому не кажи, що на цей смартфон шалені знижки на Чорну п'ятницю. Дивіться, я нікому не скажу, тільки вам. Вам, мої найрідніші, найулюбленіші. Красуня, красиво виглядаєш, платічко ульот. Василь Бубличок, дякую, дякую. Все так старалася, старалася. Та сама гра, тільки замість де вовк лове яйця. Павлінка лове навушники, смарт-годинники і, головне, телефони iHunt. Може, Павлінка би хотіла ловити теж яйця, але що дали ловити, то і ловить, знаєте, тут якби я не сильно вибираю. А ще, знаєте, я от як викладач ораторської майстерності задаю таку вправу, де треба шукати синоніми до слова. Так от, тут мені люди молодці понаписували, слухайте. Хороша кобилка. Факт. Супер сексі та розкошна дама, не спорю. Майбутня розкішна мілфа. Дякую за те, що майбутня, бо минулого року писали, що вже мілфа, бачите, з кожним роком молодію. Далі, бомба, Белла, мамасіта. Подивіться, стільки прекрасних слів мені понаписували. Дякую, що я можу сказати? Така різнобарвність в нашій мові. Це ж ляля. Красива і толо, мабуть, тіло, дуже желанне, красотулька, просто бомбезна. Настільки желанна, що я дивлюся кожного разу на себе в дзеркалі і желаю себе просто з ніг до голови. На яку адресу присилати колготи? Я вже казала. Чернівці, відділення четверте Нової пошти, на iHunt присилайте. Я вже дуже чекаю, вже який тиждень чекаю. Who is she? She is майбутня розкішна мілфа. <laughs> Так можу сказати. Такі гарні телефони, погоджуюсь, сам такими користуюсь. І батарея тримає довго, і камера непогана. Краще любого Samsung чи Xiaomi за 20 тисяч. А я вам що кажу? Взагалі, це краще з кращих. Я вам якусь пургу не буду втюрювати. Ближче зніміть, а то добре не видно телефон. Який тобі телефон краще? Ось цей? На даний момент знімається також і бекстейдж для TikTok. І вам вже в цю секунду знімають прям максимально близько, прям от від самого мого серця. І ви зможете переглянути це, зайшовши на наш TikTok і подивився абсолютно всю цю зйомку. Дякую вам за ваші коментарі. Пишіть ще більше, і я з радістю на них буду реагувати. Ну, па-па!